Добрий день! Тема сьогоднішнього відео – Археологія розкриє правдиву історію України. Дуже часто в коментарях під відео зауважував такі заяви, що археологія уже все визначила, уже все відкопано і проаналізовано. Тобто було, як каже офіційна історія. Проте ці заяви не мають жодного підґрунтя під собою. Так, наприклад, український археолог Михайло Відейко прямо говорить, що в часи ес ер ес ер проводити якісь археологічні дослідження, які би мали натяк на зв'язок українців з давніми часами, означало стати ворогом народу. Простіше кажучи, будь-який український науковець знаходився під дулом автомата. Тому артефакти, які ставили під сумнів офіційну прийняту точку зору, виймалися і приховувалися, або взагалі знищувалися. Тому, по суті, науковці могли рухатись лише у векторі сфальшованої історії і від того повторювати усі ці байки про гунів, азіатів, про мільйонну армію монголів і про нормандське завоювання Русі. Бо, як ви вже знаєте, усі масштабні історичні події робили всі, хто тільки міг, навіть дикі азіати, тільки не самі українці. Українці якби жили на цих землях тисячі років, але грали лише роль спостерігача. Ось така основа сфальшованої історії. Тобто предки українців, скіфи, антислов'яни, дивились як баран на нові ворота, на римлян, які перелазили через Дунай, на готів, які бігали по землям України, на гунів, які проскакали через причорноморські степи, і так само дивились на решту народів, які нібито тут проходили. Але, на жаль, вивчення історії і порівняння історичних подій дають змогу зрозуміти, що так не могло бути чисто фізично. Не дасть один народ зайти іншому народу на свою землю просто так. Народ постійно буде противитись іноземним завойовникам. Більше того, вище згадані назви народів готи, гуни є досить сумнівними і суперечливими. Так офіційна історія несправедливо ототожнює готів з гетами, які жили на території України ще з першого тисячоліття до нашої ери, називаючи їх остроготами. Гети відіграли значну роль в формуванні етногенезису українців.
З гунів, чи точніше хуну, офіційна історія зробила азіатів-монголоїдів, які прийшли аж за п'ять тисяч кілометрів до причорноморських степів. Але, на жаль чи на щастя, такий факт суперечить фізичним і технологічним можливостям людей того часу. Бо, як вони кажуть, сюди гуни прийшли війною і дійшли аж до самого Риму, що знову ж таки суперечить можливостям, якими володіли люди тої епохи. Якщо ж азіати, технологічний рівень розвитку і в цілому можливості яких були значно нижчими, ніж у римлян, зробили такий раптовий, нічим не спричинений похід аж за п'ять тисяч кілометрів, то чому римляни перші його не зробили? Чомусь у середовищі науковців панує думка, чи точніше сказати байка, що якийсь міфічний і далекий народ, нецивілізований і дикий, може здійснити потужний військовий похід з величезною армією. Хоча вони самі забувають, що для такого походу потрібна ще потужніша, ніж римська цивілізація. Для походу потрібні колосальні ресурси, гроші, промисловість, господарство, які забезпечать армію. Ба навіть доходить до абсурду, мовляв, кочівнику вистачає двох коней для походу і життя. А що той кінь буде їсти? А що той кочівник буде їсти? Що він буде вдягатися? Хто його озброїть? Хто навчить цього бомжа-кочівника воювати? Хто навчить його якомусь тактичному мисленню? Тобто, на думку певного кола науковців, кочівник, який живе в юрті посеред степу, де немає промисловості, ресурсів необхідних, немає розвиненої торгівлі, може прийти в чужу країну, де це все є, і завоювати її. Проте всі розуміють, що ця розвинута країна, де усе це є, виставить кращих воїнів, які озброєні краще, які краще навчені, і виставить саме професійних воїнів, а не розбійників. Тому результат зіткнення між ними буде закономірний. Знову ж таки, медіа зробили потужний піар таким кочівним ордам, які буцімто є великими завойовниками. Але на ділі нікого і нічого ці кочівники не завойовували, бо завоювання може проводити тільки осіла цивілізація з містами і торгівлею, і відповідним рівнем технологій. Ні в якій юрті посеред степу не може народитись унікум-інженер, бо все, що він буде вміти майструвати, це юрта, але аж ніяк не стінобитна зброя.
Саме такою цивілізацією була трипільська, тобто стародавня українська, бо є нашими предками. Так, наприклад, археолог Михайло Відейко знову стверджує, що в першій половині п'ятого тисячоліття, першій половині п'ятого тисячоліття до нашої ери деякі поселення трипільців могли налічувати десять-п'ятнадцять тисяч населення. Ви тільки вдумайтеся, десять-п'ятнадцять тисяч людей. Для тої епохи це цілий мегаполіс. За тисячу років до єгипетських пірамід трипільці мали такі величезні міста. Такі дослідження стали можливі завдяки використанню сучасної апаратури і техніки. Тобто це не припущення, а реальні факти. А що значить містечко десять-п'ятнадцять тисяч чоловік? Це означає, що повинна була бути мова, якою спілкувались люди в цьому поселенні, відповідний рівень технологій для будівництва. А це, в свою чергу, означало розвинену металургію, яка була необхідна для виготовлення цілого ряду інструментів, як для сільського господарства, так і для ремесла. Можливо, навіть і існування шкіл, де вчили дітей писати і читати. До слова, Відейко також зазначає, що археологічних розкопок в Україні на два-три покоління вперед, тобто на сорок-шістдесят років. Тільки подумайте, що може нам відкрити археологія, якщо ці знахідки будуть фіксуватись, а не приховуватись і розкрадатись. Тож, як ми бачимо, розселення індоєвропейців саме припадає на п'яте-третє тисячоліття до нашої ери. Як же відбувався цей процес? Очевидно, що коли людей на території України ставало досить багато, то частина переселялись на інші землі. Так наші предки могли опинитись в Індії, а пізніше і на території Анатолійського плато, де виникла хетська цивілізація. Як відомо, завдяки численним джерелам, хети в першому тисячолітті до нашої ери мігрували на північ через Балкани на землю України. І там їх стали називати гетами. Тобто відбувся зворотній процес. Спочатку наші предки прийшли на інші території, їх окультурили, а пізніше повернулись на прабатьківщину. Історія золотої пекторалі. Всі ми знаємо про золоту пектораль зі скіфського кургану, який датується четвертим століттям до нашої ери. Ось цей стародавній артефакт був знайдений в товстій могилі недалеко від міста Покрови Дніпропетровської області в червні тисяча дев'ятсот сімдесят першого року.
Це відкриття було здійснено Борисом Мозолевським. Проте радянська верхівка переслідувала його і хотіла репресувати за націоналістичні погляди. І так би і сталося. Але завдяки знахідці, яка стала всесвітньою сенсацією в науковому середовищі, він зміг уникнути репресій і продовжити дослідження. Дивлячись на цю пектораль, вага якої тисяча сто п'ятдесят грам, тобто більше кілограма золота, можна сказати, що це справжній витвір мистецтва. Думаю, кожен майстер-ювелір точно знає, що таку прикрасу могла виготовити тільки цивілізація, яка мала відповідний технологічний розвиток, а не якісь там варвари-кочівники. Це ще раз доводить факт, що скіфи, тобто стародавні українці, були високорозвиненою цивілізацією, а їх прізвище варвари, яке їм дали греки, зовсім не означає, що це був дикий і малорозвинений народ. Взагалі, термін варвари у новій сучасній історії має бути переосмислений, бо греки і римляни завжди себе ставили вище інших, хоча це не відповідає дійсності. Як бачимо, московити хотіли придушити українського науковця, але світова сенсація не дала цьому статись. Мечі Дніпрогеса. В тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році археолог Дмитро Яворницький в ході розкопок біля Дніпрогесу знайшов сім мечів тисячолітньої давності, яких відносять до епохи князя Святослава. Після оцінки знахідки стало зрозуміло, що ці мечі виготовлялись великим майстром, і для того періоду таке собі міг дозволити тільки дуже багатий воїн. Окрім того, Яворницький був відомий своїми дослідженнями доби козацтва. Проте вже через п'ять років Яворницького більшовики звільняють з посади директора музею і позбавляють пенсії. Самі мечі невдовзі безслідно зникають. Таких імен в історії дуже багато. Археолог Микола Ернст засуджений на десять років, а його молодший брат Федір розстріляний. Петро Смолічев репресований, а двоє його братів розстріляні. Лариса Крушельницька, дослідниця Волині та Прикарпаття, переслідувана радянським режимом, а більшість її родичів були репресовані. Чи не по цій причині московити дискредитували Івана Білика, який написав книгу «Меч Арея», в якій наші предки і були тими самими гунами, а не кочівниками-азіатами?
Певне, у цій книзі була дуже незручна для більшовиків інформація, яка руйнувала вигадану історію про якесь гунське нашестя і саме відкривала велике минуле українського народу. Чому існує факт розстріляного відродження? Тому що московити завжди знищували паростки української ідеї, бо ця українська ідея, українська культура кардинально відмінна від московської імперської. Тому московити так сильно бояться розкриття правдивої історії, бо в цій правдивій історії вони не великий народ, а раби-людоїди. Так московити протягом століть придушують український народ і його спроби на самовизнання. Хтось скаже, що такі спроби пов'язані з комплексом меншовартості. Мовляв, українці нічого не зробили і тому придумують собі якесь велике минуле. Проте це абсолютно не так. Ті спроби аж ніяк не пов'язані з меншовартістю, а з обов'язком, насамперед перед нашими предками. Історію наших пращурів оббрехали і сфальсифікували. Нам розповіли про братські народи і якесь там воз'єднання. Але видно, через нащадків говорить голос предків, який змушує таких українських науковців шукати правдиве минуле і відстоювати свою думку, не дивлячись на те, що вони можуть бути репресовані або знищені режимом. З іншої сторони, ці спроби пов'язані з обов'язком і перед майбутніми поколіннями, які прийдуть у цей світ. Яку спадщину залишать їм минулі покоління? Невже брехливу історію з мишебраттями, які з найменшого приводу будуть запускати в них ракети? Недарма існує вислів: без знання свого минулого неможливо побудувати майбутнє. Українці повинні знати своє справжнє коріння. Вони не якісь там малороси, а народ, походження якого криється в глибині тисячоліть. Дякую за увагу.